Шановний Павло Васильович, колектив нашого закладу щиросердечно вітає вас із ювілейним днем народження. Бажаємо вам міцного здоров'я, невичерпної енергії, успіхів у всіх справах, натхнення та щирої вдячності від учнів, колег та батьків. Ви щодня демонструєте справжній приклад лідерства. Дякуємо вам за принциповість, вимогливість і відповідальність, які ведуть наш заклад вперед. Ви вмієте тримати курс упевнено, послідовно і мудро, і ми щиро цінуємо це. Нехай успіхи колективу приносять вам задоволення, а ваші зусилля – гідні результати. Нехай доля дарує вам багато щасливих миттєвостей, світла вам, миру, добра та щастя, рясних Божих благословень.
Шановний Павло Васильович, щиро вітаю вас із вашим ювілеєм. Ви є керівником найбільшого закладу освіти та найчисельнішого колективу у нашому селі. Тож бажаю вам невичерпної енергії, творчого натхнення у вашій нелегкій, але такій важливій праці, дружнього колективу, реалізації всіх планів і задумів. Нехай під вашим мудрим керівництвом учні нашої школи здобувають великих досягнень на славу нашого краю та нашої України. І, звичайно, бажаю вам особистого щастя, родинного затишку, здоров'я, миру, любові, радості, Божого благословення на многая і благая літ.
Шановний Павло Васильович, щиро вітаю вас з днем народження. Бажаю вам міцного здоров'я, натхнення, невичерпної енергії, професійних успіхів у роботі та нових досягнень на шляху розбудови рідного закладу. Дякую вам за знання, терпіння та мотивацію. Дякую вам за цікаві уроки і вміння пояснювати складне просто, зрозуміло, доступно та цікаво. Нехай ваші знання й надалі відкривають учням закони фізики та життя. Зі святом вас!
Вітаю вас, Павло Васильович, з ювілеєм. Бажаю вам, щоб учні радували та показували найвищі результати, щоб робота була в задоволення і приносила радість, щоб особисте життя переповнювалося добротою, достатком, порозумінням та підтримкою. Бажаю вам щастя і довгих років безтурботного життя.
Ведете нас, немов капітан, школа як корабель, ви її океан. Ваше слово — це сила, ваш погляд — це знак, ви для всіх, як в морі яскравий маяк. Наш директор — лідер школи, світить нам щодня довкола. Від душі вітаєм щиро, бажаєм щастя, успіхів і миру. Хай злітають мрії в небо, ви для школи те, що треба. З Днем працівників освіти вас вітаєм, пісню вдячності вам щиро співаєм. Ви зібрали колектив, сильний і єдиний, школа наша наче дім. Справжня Україна, кожен учень знає, поруч є підтримка ваша, мудрість для нас, переможна зірка, наш директор — лідер школи. Світить нам щодня довкола. Від душі вітаєм щиро, бажаєм щастя, успіхів і миру. Хай злітають мрії в небо, ви для школи те, що треба. З Днем працівників освіти вас вітаєм, пісню вдячності вам щиро співаєм. Директор — це драйв, директор — це стиль, з вами школа живе, розквітає весь світ. Хай життя вам дарує лише перемоги, бо з вами не страшні ніякі тривоги.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая літа. Многая літа, многая літа і благая літа, благая літа, многая літа, многая літа і Благая літа, благая літа.